Друзі, всім доброго дня! Сьогодні свята неділенька, на кухні мені стерчати не хочеться, і ось що я вирішила зробити. Я собі тут сіла в своєму кубелечку, теплому ліжечку, друзі, і найперше, що я зробила, це поскладала своє насіння і стиснула резиночкою, щоб 150 разів його не рити. Тобто моркву до моркви, так, кукурузу до кукурузи, огірочки до огірочків і так далі. Квіточки до квіточок, все гарнесенько собі поскладала. Це перше, що я зробила. Далі, друзі, що я зробила далі? Далі я поклала свій посівний календар. Ніколи по посівному календарю не сіяла і, чесно скажу, зараз скептично відношусь, але вже мені його подарували в магазині, то вже нехай буде. Хоча деякі свої посіви я буду робити без календаря, бо він мені не підходить. Так, далі, друзі, що я ще підготувала? Я підготувала свій робочий щоденник, в який я записую своїх клієнтів на роботі. І я ним скористаюся для посіву своїх рослин. Я розділила помідорчики свої на ранні, середні і пізні. Взяла цибульку Exhibition, баклажани, перці, капусточку і айстри. Ще сюди потім докладу капусту пізню, я ще її не купила. До речі, друзі, я не можу оприділитися з сортом. 2 роки підряд я купувала готову розсаду на ринку. Вірніше, не на ринку, тут, ну, це не має значення, тут у нас в магазині, власник магазину сам з села і продавав. Сорт капусти була бірюза, але, чесно вам скажу, вона мені не подобається в заквасці. Капуста така, видно, не дуже для закваски підходить. Тому я прошу вас поділитися своїм власним досвідом, яка капуста з пізньої найкраща для заквашування. Буду вам дуже вдячна. Далі, друзі, що я зробила далі? Я беру, наприклад, томати, розраховую, наприклад, 60 днів до дня висадки томатів у відкритий ґрунт. 60 днів – це приблизно будуть кінець травня, після 25 числа. Відраховую назад 60 днів, плюс даю 5 днів на проростання, 5-7 днів на проростання. Вирощувати я буду свою розсаду у стаканчиках без пікірування в квартирі. Тобто я посію в стаканчики і в мене розсада буде стояти в квартирі до висадки у відкритий ґрунт. Прямо зі стаканів я буду висаджувати відкритий ґрунт. Отже, томати я розраховую садити після 20 травня. Я живу в Луцьку, це захід України. У нас бувають навіть в перших числах червня ще заморозки. Тобто раніше 25 травня я висаджувати томати свої в ґрунт не буду. І від 25-го я відраховую назад 60 днів, плюс 5 днів для пророщення. Сподіваюсь, я зрозуміло висловилась, друзі. Далі я дивлюся по посівному своєму календарі висівання насіння томатів на розсаду. Я зазначила 19 число. Я собі живу, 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 живу і дивлюся, дійшла до 19 числа, це буде вівторок, посіяти середні і пізні я зазначила, бо зразу думала в різні, а потім вирішила все-таки в один день їх посіяти, там невелика різниця, я думаю, буде. Посіяти середні і пізні помідори. Все. Далі я собі живу, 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 пишу сюди своїх клієнтів, кожен день цей щоденник я відкриваю. Далі 29 п'ятниця, посіяти ранні помідори. Ранні посію трошки пізніше, вони швидше виростуть, щоб вони мені не зацвіли, бо тоді це насіння буде, тоді цей, верніше, посадковий матеріал буде неякісний, я їх трошки посію пізніше. 29 числа. Далі, друзі, цибуля Exhibition. Дивлюся в свій посівний календар, посів коренеплодів, цибулі і часнику. Я зазначила тут 6. От я собі живу, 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 живу. 6 березня. Ой, це не... А, так, от 6 березня сіяти цибулю Exhibition. Далі, баклажани. Дивлюся, 9 березня. От я собі живу, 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 9 березня, посіяти баклажани і сіяти солодкий перець. От тут далі в мене перець лежить, буду сіяти в один день. На баклажани, друзі, треба, до речі, так само, як і на перець, на баклажани треба приблизно 65-70 днів. Вони довше сходять, що перець, що баклажани, тому я її буду раніше сіяти, ніж помідори. Далі дивлюся капусточку брокколі і капусточку цвітну. Я буду сіяти у квітні. Живу, живу собі, живу. От.
1 квітня. Розсади капусти хватить 25 приблизно днів, ну, до місяця, 25 днів місяць. І десь в кінці квітня я її вже висаджу в відкритий ґрунт. Перед Паскою самою, Пасха цього року 5 травня. Посіяти брокколі і цвітну капусту. І так далі. Друзі, сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто, що потрібно знати? Потрібно просто знати, скільки часу потрібно розсаді рости до моменту висадження її у відкритий ґрунт. І все. І тоді від того дня, коли ви будете садити у відкритий ґрунт, ви собі просто розраховуєте час, відраховуєте назад дні і в цей день собі сієте. Я сьогодні, до речі, друзі, хочу провести експеримент обробки насіння у міцному розчині марганцівки. Я візьму декілька перчиків своїх, так як перець проростає важко. Візьму перців, їх в мене дуже багато. Це перці я брала насіння із магазинного перцю, червоний і жовтий, тому я не знаю його назви. То я візьму ці перчики, що я збирала сама, спробую їх в гарячій воді, в міцному розчині марганцівки замочити і кілька перчинок посіяти, провести експеримент, чи нічого не зробиться з насінням, як гаряча вода на нього вплине, тому що я такий спосіб підглянула в Ютубі, він мені сподобався, але щоб не спортити все насіння, я хочу цей спосіб перевірити. Друзі, якщо хтось із вас так робить, можете мені написати, чи все у вас окей. Гаряча дуже кип'яток наливається у воду, додається марганцівка, сильний розчин, бо є спірні питання, одні кажуть, що сильний розчин марганцівки може спалити насіння і так далі. Другі кажуть, що слабкий розчин марганцівки погано працює, тобто ніяка там дуже дезінфекція не відбувається. Ось такі спірні питання, тому я хочу перевірити. Значить, лється кип'яток, в кип'яток кладеться гарненько так марганцівки, міцненько, тоді кладеться в якійсь тряпочці насіння, лежить там 3 дні, потім воно розмотується, воно вже має проклюнутися або хоча б розбухнути дуже сильно насінинка, і тоді висаджується у ґрунт. Ґрунт можна обробити марганцівкою або фітоспорином, садиться в ґрунт, ну і все як завжди, плівочкою накривається і чекаємо сходів. Хочу такий експеримент з декількома насінинками провести. Ще, друзі, я буду сіяти на розсаду айстру. Так як в мене з айстрою, думаю, так як і в багатьох, от колись, пам'ятаю, зовсім був інший клімат, коли я ще була мала, мама сіяла, мама моя дуже любить айстри, вона завжди сіяла айстри в відкритий ґрунт, І все було добре. Ну, тоді було по-іншому. Були тепліші весни, були дощі, зараз у нас все складно з цим. Весни дуже холодні, от, ну, правда. І тому айстра або не сходить, або, наприклад, так як в мене було торік, я купила гарну сортову айстру, вона в мене зійшла, ця айстра, але вона дуже схожа на бур'ян, і я її швидше всього цю айстру висікла, бо я її бачила малесенькою, от айстрочка там, як я полола, айстра, айстра, а потім вона десь пропала, швидше всього я її висікла разом з бур'яном. Тому я хочу цього разу себе убезпечити від таких моментів, і я посію айстру теж на розсаду. І отут я десь теж зазначила собі, зараз я гляну. От, сіяти айстри і чорнобривців посію кілька штук, друзі, на кладовище, на проводи. От, 5 березня, це десь теж буде, ну, у нас проводи за тиждень після Пасхи. То я думаю, що, ну, зарані, раніше перед проводами я висаджу чорнобривці на кладовищі. А для себе вдома я буду їх сіяти в відкритий ґрунт, це не проблема. Просто що вони, якщо їх посіяти в відкритий ґрунт, вони, звичайно, до провід не зацвітуть. А так, можливо, будуть уже з цвітом. Ну, принаймні, я спробую таке зробити, такий експеримент. Ось, таке я вам сьогодні хотіла розказати. Друзі, напишіть мені, чи ви таку підготовку насіння робите, чи ви зазначаєте собі, чи ви все пам'ятаєте, як у вас з пам'яттю. <laughs> Може, у вас з пам'яттю краще, ніж у мене. О, таку роботу, здається, що вона така дрібна, але це трошки нас розслабляє, нам не приходиться в голові весь час тримати, що нам треба те посіяти, те посіяти, просто в нас це буде під рукою. А якщо, ну, у вас же ж так, звичайно, що ви ж не всі маєте такі собі зошити, щоденники, так, то ви можете просто собі зазначити. Зараз я покажу вам, піду разом з вами на кухню і покажу вам звичайного, тут в мене Софійка снідає, добрий ранок, Софійка. Звичайний отакий календар, і ви можете в цьому календарі, якщо у вас є такий календар, просто собі отут написати. Там, наприклад, таке-то число сіяти, таке-то. Там, наприклад, інший місяць, таке-то число сіяти, то-то. Таким чином теж можна поступити. Прошу вас, друзі, теж написати мені, що ви ще висіваєте, можливо, якусь ідейку від вас я ще собі візьму. Щось, можливо, я забула. До речі, друзі, хотіла вам ще, знаєте, що сказати, що тут я купила, дуже мені подобається обрієту для посіву. І багато людей її сіють теж на розсаду. Але, друзі, я торік мала дуже хороший досвід посіву обрієти прямо в відкритий ґрунт. Правда, я її сіяла десь у липні, Вона мені не встигла зацвісти. Я сіяла обрієту і іберіс. Але всю обрієту, вона вже така була величенька, отака десь, да, сантиметрів 2. Мені всю обрієту видерли кури. Ну, як завжди, в мене з курами, не знаю, я вже б хотіла їх звести, ті кури, вони півроку не несуться, півроку їх треба кормити. Правда, легше, простіше купити яйця і не мучитися з тими курами, особливо, як на їх нема кому глядіти. От, то, ну, зійшли вона зійшла, кури її видерли, але іберіс ще є в мене теж такого типу квіточки ґрунтопокривні. Я їх посіяла разом з обрієтою, відкритий ґрунт, і з іберісом все добре, він цього року вже буде квітувати. Густенький, гарний. Як я його сіяла, я взяла так, посипала на звичайний ґрунт, посипала трошечки торфу, гарно його промочила, пролила, аж воно було дуже мокре, посіяла отак купочкою такою одну коробочку висіяла, накрила прозорою, по-моєму, з якоїсь зелені чи з морозива коробкою, земелькою, щоб не заходило туди повітря, не роздерли кури, його тісненько обсипала, оставила тільки зверху, щоб сонечко туди заходило. І там собі утворювався конденсат, він собі туди капав, зволожувала земля, ну дощі йшли знизу, земля була мокра. І все було дуже прекрасно. І все посходило, коли воно гарненьке вже таке було височеньке, густеньке, я цю посудинку прозору зняла і все. І в мене дуже гарна, як поїду в село, зійде сніжок, він вже досі зійшов, бо в нас тут сонце сьогодні на вулиці так видно, от, нема ні грама снігу. От, тому є такий в мене досвід. Тому я вирішила і обрієту теж спробувати посіяти знову відкритий ґрунт. Звичайно, що весною земля буде холодніша, ніж в липні, я це розумію. От, ну, але я ризикну. Я візьму, можливо, кип'ятком пролю землю в тому місці, щоб вона була гаряченька. От, можливо, я замочу насіння, я побачу, я ще подумаю. І так само посію, як я сіяла. От. Просто я під курей потім якось щось буду придумувати, може чимось прикрию, якимось ящичком, щоб вони мені її не роздерли. От таким, друзі, я з вами такою інформацією хотіла з вами поділитися. Усе насіння, що я буду сіяти на розсаду, я взяла в одну резиночку, знову ж таки, щоб мені нічого не згубилося. І якщо докуплю капусту, просто сюди докладу, друзі. От і все, щоб мені не ритися. От в цій коробочці все, що буду сіяти на розсаду, все буде лежати в купці отут зверху.
Бажаю вам світлої, гарної неділі, хорошого настрою. Пишіть, як ви проводите час недільний, чим ви займаєтеся. Дякую вам за вашу присутність, за вашу причетність, за вашу взаємодію, за ваші коментарі, за ваші перегляди моїх відео, за ваші вподобайки, за те, що ви в мене є. Величезна вдячність, низький уклін людям, які нас захищають, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Завдяки їм ми маємо можливість сьогодні встати, планувати, жити. Велика їм за це подяка. Чекаю з вами нової цікавої зустрічі. Міцного нам здоров'я всім, віри і всього самого-самого найкращого. До побачення.